Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання образець нової руди. Друзі, нажимаємо прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту і бачимо, от у нас сіра зона, куди нам потрібно бігти для того, щоб виконати завдання. Там потрібно буде нам роздобути якийсь образець руди. Коротше. Біжимо туди, за цим і тим предметом, щоб його отримати і виконати це завдання. Друзі, ну вже я буду на місці, як добіжу, тоді вже продовжимо. Друзі, нам потрібно попасти в 1000 ігл, в цю зону. Вот, получається, сіра зона. І в цій сірій зоні нам потрібно роздобути цей неопознану руду. Тобто, все, біжимо поки в сіру зону. Друзі, відкриваємо карту. Бачимо, ми зараз знаходимося в сірій зоні. І зараз я покажу вам, з яких монстрів нам потрібно роздобути цю руду. Нема цих монстрів тут. Чи їх хтось вже перебив? А, ні, от є. О, геодезіст. От з нього от каменокрилов. От з них ми і вибиваємо. Я вам поставив мітку. Оцей образець руди нам потрібно і роздобути з цього монстра. Так, друзі, бачите, у нас є ми неочищений образець руди ми добули. Відкриваємо карту. І нам потрібно знову повернутися в лагеря Турарахаур, чи як ми там, коротше, і здати це завдання. Друзі, ну все, будемо вже на місці, тоді продовжимо. Друзі, прилетіли ми в лагерь Турахао. Тепер нам потрібно бігти до NPC, якого ми брали завдання для того, щоб здати цю руду, яку ми, виходить, роздобули в 1000 ігл. Так, підбігаємо до нього, розмовляємо образець нової руди, віддаємо цей образець, друзі, і нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання у нас виконано, після цього додаткових завдань в нього немає. Так що, друзі, дякую вам всім за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.